Business English or General English? What's the difference? Спитали ви мене, коли дізналися, що третього липня ми вирушаємо, we are going on a wonderful trip. Successful Business English. І сьогодні в цьому відео я вас хочу навчити одній цікавій business construction, якою ви можете заміняти фразу I don't know. Фраза I don't know в бізнес-світі, ну, ви знаєте, не дуже, тому що коли ваші інвестори, друзі по бізнесу почують I don't know, ви не будете справляти враження впевненої людини. Як же замінити цю конструкцію? Записуйте, увага! For the reasons which are unknown. По причинам, які невідомі. For the reasons which are unknown. І давайте зробимо приклади. For instance, the client has not arrived for the reasons that are unknown. We are unable to access the meeting room for the reasons that are unknown. Швидесенько свої приклади в коментарях перевіряю і даю зворотній зв'язок на кожний. І запишіть, третього липня ми стартуємо Successful Business English Course.